Субота, 8 листопада, до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько і сьогодні у випуску. Жителі Миколаєва тепло зустріли бійців групи морських піхотинців, які прибули із Східного фронту.
Родича буду зустрічать, обниму, поцелую по-кумовьевски и приготовлю ужин.
Хто підпадає під люстрацію у Миколаївській області?
Під люстрацію, а що таке люстрація? Да? Це очищення, оновлення. Підпадають абсолютно всі державні службовці.
В нашому місті відбулася традиційна виставка «Продаж голубів». Покупці були задоволені. Центральна виборча комісія працювала 100% електронних протоколів. Таким чином, у Раду пройшли 6 партій. Це Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Батьківщина.
Центральна виборча комісія завершила опрацювання електронних протоколів дільничних виборчих комісій про підсумки голосування на позачергових парламентських виборах. Дані про 100% опрацьованих протоколів розміщені на сайті ЦВК. Перемогу в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі здобув Народний фронт, який набрав 22,14% голосів виборців. На другому місці блок Петра Порошенка – 21,81%. Трійку лідерів замикає «Самопоміч» – 10,97%. До парламенту також проходять «Опозиційний блок» 9,43%, Радикальна партія Олега Ляшка 7,44% та «Батьківщина» 5,68%. Так і не вдалося подолати 5-відсотковий бар'єр «Свободі», інші партії набрали менше 4%. Крім того, всі без винятку 198 окружних виборчих комісій ввели до інформаційно-аналітичної системи «Вибори» інформацію про підсумки голосування за кандидатів-мажоритарників. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Вадим Меріков пообіцяв допомогти відновити одну із розгромлених луганських шкіл. Про це голова Миколаївської облдержадміністрації розповів під час візиту до Луганської області. Вчора керівник області разом із новообраним народним депутатом України Ігорем Бриченком та волонтерами доставив гуманітарний вантаж до Сєвєродонецька. Саме там зараз розміщується Луганська облдержадміністрація. Гостей зустрів її керівник Геннадій Москаль. Жителі Миколаївщини зібрали гуманітарний вантаж вагою більш ніж 50 тонн. Це продукти харчування, медикаменти, теплі речі та буржуйки. Це допомога від миколаївців, які люблять Україну та переживають за луганчан, зазначив Вадим Меріков. В свою чергу Геннадій Москаль подякував за допомогу і розповів, що в Луганській області, на жаль, дуже багато вимушених переселенців, яким необхідна така підтримка.
Жителі Миколаєва тепло зустріли бійців групи морських піхотинців, які прибули із зони проведення антитерористичної операції.
Для морпехів, які були передислоковані із Криму до Миколаєва, це перша ротація. Тому не дивно, що зустріти героїв прийшло стільки громадян.
Родича буду зустрічать, обниму, поцелую по-кумовьевски и приготовлю ужин. Переживали вдвоем с его женой. Она в Крыму, а я приехала. Переживали, конечно, плакали, а как иначе?
Аби підтримати наших військовослужбовців та висловити слова вдячності за їх героїзм, приїхали представники влади.
Дорогие воины морской пехоты, мы вас сегодня от имени администрации, от имени горожан, всех здесь присутствующих ваших мам, сестер, жен благодарим, любим, ценим и уважаем за то, что вы есть. Низкий поклон вам, дорогие воины.
Морська піхота визволила Миколаїв, і морська піхота визволить Україну. Слава Україні!
Бійців прийшли підтримати не лише родичі, але й вихованці шкіл та представники миколаївського студентства. Самі захисники розповіли, що не сподівалися на настільки теплий прийом.
Все хорошо, будемо надіятися, ще поїдемо. Все буде добре. Ми вболіваємо за наших пацанів, що там осталося. Саме головне їм зараз сили, терпіння. Все буде хорошо у нас.
Бійці перебували під Маріуполем протягом 50 днів, кажуть, бачили все – від підірваних автівок до тіл загиблих товаришів.
Стреляют. Вот. То, что говорят, то, что перемирие. Нету никакого перемирия, стреляют.
А что самое тяжелое, вот, находясь там, вот, ну, морально, физически, что самое тяжелое для вас лично?
Смотри на своих раненых товарищей, погибших, это самое, пожалуй, тяжелое.
Єлизавета Сікварова, Стас Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
Увіковічнили пам'ять героя АТО, випускника школи номер 34 Олега Барського. Меморіальна дошка відтепер нагадуватиме учням навчального закладу про подвиг героя, який боронив кордони нашої держави від агресора ціною власного життя.
Олег Барський народився 14 червня 1976 року. До 1993-го навчався у стінах цієї школи. І батьки, і вчителі, і однокласники згадують його як невиправного оптиміста, людину, що любила спорт і гумор.
Несмотря на то, что мы были математики, мы участвовали во всех событиях города. Вот, были бесконечно КВН, он был очень общительным, добрым, отзывчивым. В общем, это самые теплые воспоминания наши школьные годы.
Олег був справжнім патріотом України. У березні поточного року вступив до загону самооборони, чергував на блокпостах Миколаєва. Потім пішов добровольцем на фронт разом з бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади. У червні-липні бригада, в якій ніс службу Олег, боронила на Донеччині кордони нашої держави від проникнення незаконних збройних формувань. Із п'яти висот наші бійці контролювали близько 70 кілометрів україно-російського кордону.
Во время боя, это произошло 15 июля, с сепаратистами под обстрелом со стороны Российской Федерации, артиллерийским обстрелом, в результате осколочного ранения Барский Олег погиб.
Герой загинув під Маринівкою Донецької області. За весь час у зоні АТО він врятував життя семи пораненим побратимам.
Знал его лично, знал его как хорошего солдата, достойного защитника нашей Родины. И очень жаль, что в наше время погибают лучшие. И сейчас мы должны не забывать их.
Указом президента Олег Барський був нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Это был действительно смелый, отважный солдат и достойный человек. И хочу, чтобы вы, те, которые учатся в этой школе и которые каждое утро, проходя мимо этой таблички, вспоминали о нем.
За час проведення АТО загинуло вже 38 героїв 79-ї окремої аеромобільної бригади. Більш як 300 бійців поранені. І ми всі маємо бути вдячні їм за мир на миколаївській землі, за те, що нога окупанта завдяки їх подвигам не ступила на нашу територію.
Давай, мой друг, печаль разделим вместе, согреем словом и теплом сердца.
Наталія Якобсон, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем та подій. 16 вересня Верховна Рада, хоча й з третьої спроби, із незначною перевагою голосів, але ж ухвалила закон про очищення влади в Україні. 9 жовтня його підписав президент Петро Порошенко, а вже 16 жовтня закон вступив у дію. А далі Україною прокотилася хвиля звільнень високопосадовців. Отже, хто саме підпадає під люстрацію, ми дізнавалися у Головному управлінні юстиції Миколаївської області, на яке й покладено виконання закону про очищення влади.
Під люстрацією, а що таке люстрація? Да? Це очищення, оновлення. Підпадають абсолютно всі державні службовці. Але законодавством передбачено два моменти. Перший момент – це певна категорія посадовців, які апріорі підлягають звільненню з посад державної влади. А всі інші державні службовці, вони підпадають під спеціальну процедуру люстраційної перевірки.
Вся інформація про перевірки посадовців одразу ж з'являється на сайті Міністерства юстиції і ознайомитись з нею може будь-хто.
Цей закон не передбачає, що хтось боїться, що сьогодні всіх почнуть виганяти з роботи і так далі. Цей закон передбачає провести перевірку. Провести перевірку дій, вчинків, майнового стану. І на підставі даної перевірки прийняти рішення.
Дехто з високопосадовців може бути звільнений одразу ж після огляду трудової книжки.
Під цю умову попадають особи, які певний період часу, більше року, да, до лютого 14-го займали посади, це голови адміністрації, заступники, генеральний прокурор, заступники прокурор області, працівники податкової служби, певна категорія посад, працівники системи органів Міністерства внутрішніх справ, адміністрації президента.
Серед посадовців високого рангу на Миколаївщині під люстрацію потрапив заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста.
Это человек-профессионал, который, ну, в принципе, заслуживает уважения. Он многие годы отдал в работе нашей области, вот, непосредственно в аграрном секторе. Поэтому я надеюсь, он депутат областного совета, я надеюсь, что он продолжит работать в области и в местном самоуправлении.
Забезпечення перевірки держслужбовців у рамках виконання закону про очищення влади покладається виключно на Міністерство юстиції, але за процесом мають право спостерігати громадські діячі.
Статтею 5 закону про очищення державної влади передбачено створення громадського люстраційного комітету при Міністерстві юстиції України, куди входять громадські діячі, журналісти.
Громадські організації, каже Роман Возняк, мають змогу не лише спостерігати за процесом очищення влади, а й вносити свої пропозиції, але діяти вони мають виключно у рамках закону.
Впливати можливо і можуть, тому що у нас ще є пакет антикорупційного законодавства, де говориться про те, що будь-яка людина може впливати на процес виявлення порушень, правопорушень. Тому, але це повинно відбуватися в рамках законодавства.
Ми запитали пересічних миколаївців, що саме вони думають про очищення влади і темпи проведення люстрації в Україні. Думки городян сильно різняться.
Все, которые попали под люстрацию, все заслуживают там быть.
Не, ну все равно ж надо смотреть, какой специалист. Если поувольнять всех специалистов, назначить все равно кого, лишь бы кто-то новый, то нет смысла. Понятное дело, что только хуже будет.
Что, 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 что? Люстрация, кому она надо?
Какая люстрация?
С люстрацией согласен, а с темпами нет. Сильно они затягивают.
Люстрация обязательно должна быть, только надо проводить ее с умом, непредвзято, и чтобы все были на уровне одинаковые, никаких блатов, никаких кумовьев.
До речі, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, план перевірок чиновників України затверджено спеціальним нормативним документом. Згідно з ним, перевірки держслужбовців відбуватимуться з листопада поточного року до грудня 2016-го. Наталія Якобсон, Артем Білібов, Станіслав Пелешок. Телевізійні новини Миколаївщини.
Рухаємося далі. Вихованці Радсадівського соціально-реабілітаційного центру сьогодні приймали гостей. З концертною ігровою програмою до них завітав творчий колектив благодійного фонду «Доброта та довіра».
Радсадівський соціально-реабілітаційний центр функціонує з 2003 року. Сьогодні тут проходять реабілітацію 26 дітей з Миколаївського району. В самому закладі вони живуть і відвідують гуртки, а от знання отримують в місцевій школі, що значною мірою сприяє реабілітації. Це діти, які за певних причин опинилися в складних життєвих обставинах.
Лишенные опеки родительской и сироты, и которые действительно в ужасных условиях жили с мамами, с папами, если можно их назвать некоторых вот так. Конечно, бывает, дети попадают из-за действительно тяжелой ситуации, которая возникла в семье, но эти дети быстро реабилитируются социально у нас и уходят в семью снова, когда папа и мама находят работу. В общем-то, все там нормально. У нас очень много детей ушли в семью уже, и в приемную, и в свою биологическую семью, и под опеку. То есть движение у нас большое.
Колектив благодійного фонду «Доброта та довіра» вже не вперше дарує творчість своїх вихованців дітям з інтернатних закладів. І всюди їх зустрічають з радістю. Адже подібні заходи бувають нечасто. Із задоволенням перед однолітками виступають і фондівські діти.
Ничего страшного, мы всегда будем с вами, мы вас поддержим. Я вообще очень люблю детей, просто они такие хорошенькие, они добрые, веселые. И я хочу, чтобы все дети были такими же, не в любой ситуации, они были самые счастливые и радовались.
Підготовка до сьогоднішньої поїздки тривала кілька тижнів. Керівництво фонду дізналося, які речі необхідні вихованцям центру. Аби придбати їх, а також солодощі для дітей, зверталися всюди, де тільки можна. І до тоді ще кандидатів у народні депутати. Втім, дехто взагалі відмовився спілкуватись, дехто поставив запитання про доцільність функціонування благодійного фонду. Допомогти дітям не забажав ніхто. Як завжди, приєдналися пересічні люди, які побачили інформацію в соціальних мережах через знайомих. Так, родини дітей, які навчаються в 34-й та 4-й школах, зібрали кілька десятків пакетів з речами та засобами гігієни.
Очень много привезли, у нас больше 50, наверное, пакетов и мешков. Это игрушки, вещи теплые, обувь, Верхняя одежда, нижняя одежда, новые были закуплены тоже носочки, колготы на всех количество человек. Они просили средства гигиены, больше 20 пакетов средств гигиены мы собрали, получается. Ну и мелочи, которые просто там сладости, все необходимо, что как бы с пустыми руками не всегда приедешь.
А тепер стартує ще одна акція від благодійного фонду. Діти з Антонівського інтернату очікуватимуть на дива під Новий рік. Тож, якщо ви бажаєте подарувати сиротам своє тепло, шукайте інформацію про фонд в соцмережах. Марія Савицька, Станіслав Пилашук, телевізійні новини Миколаївщини.
З 2013 року, згідно з наказом президента України, офіційне свято працівників культури та аматорів народного мистецтва відзначається паралельно з Днем української писемності та мови. Вчора з цієї нагоди у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулися урочисті збори.
Сьогодні тих, хто працює в галузі культури області, не дуже багато. На Миколаївщині таких людей налічується близько 4 тисяч. До цієї кількості входять як професіонали з відповідною освітою, так і аматорські колективи та об'єднання. Найголовніше, що з 2013 року, згідно з наказом президента, це професійне свято відзначається паралельно з Днем української писемності і мови. Символічне об'єднання збирає разом спеціалістів, які так чи інакше впливають на рівень формування самоідентичності і визначення українського народу.
Але це десята частина всієї нашої армії, тому, користуючись нагодою, хотілося б привітати всіх працівників культури з таким днем. Ми в такому форматі, в такому статусі святкуємо перший раз разом з Днем української писемності та мови.
З нагоди професійного свята присутніх привітав голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь. Кращим з кращих було вручено почесні грамоти та відзнаки Миколаївської обласної державної адміністрації та обласної ради. Наталя Приходько, Павло Москальов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Аграрії Миколаївщини, які 16 листопада відзначатимуть своє професійне свято, сьогодні підбивають цьогорічні підсумки, аналізують і розраховують на кращий врожай у 2015-му. Наразі головне – догляд за посівами озимини, аби рослини були готові до зими. Саме у такому ритмі працює одне з кращих сільгосппідприємств Веселинівського району – товариство «Лан», якому 2-3 роки тому середня врожайність сягала сотні центнерів з гектара. Товариство з обмеженою відповідальністю «Лан» – правонаступник колгоспу «Дружба». Наступного року підприємству виповниться 15 років. Керівник господарства Олександр Гапчук вже давно змінив філософію щодо обробляння землі. Рослина – це живий організм, але на відміну від людини вона нічого не може сказати. Тому твоє завдання – зрозуміти культуру, створити їй комфортне життя. А вона зрозуміло тобі віддячить.
Всі фахівці, які займаються в сільському господарстві, вони повинні кожен день бачити, Чувствувати і в определений момент то, що необхідно робити на полях. І тоді бізнес буде прибутковий.
На цьому полі озима пшениця була посіяна 20 вересня, причому у суху землю. Культура знаходиться у фазі 2-3 листочки. Джондірівський оприскувач вносить мікро- та макродобрива. До речі, лише після нещодавних дощиків поле стало таким зеленим.
Для того, щоб застимулювати розвиток даних рослин.
Будь ласка, наочно нам продемонструйте, в якому наразі стані посіви.
От ми бачимо первинну корневу систему. Ось почав зав'язуватися узілок. Отсюда піде вторинна корнева система. Зараз от виходить, що це все сформировано за счет енергії, в основному зерновки, і за счет первинної корневої системи. Но для того, щоб увійшло в зимку добре рослина, необхідно, щоб сформувалася ось в цій точці ще вторинна корнева система. У даній рослині вже з'явилась так називаємо вторинна коренева система. Ось оцей волосок. Тобто в такій фазі, якщо пшениця війде в зиму, то це вже, будемо казати, не геть добре, але є вероятність того, що озима пшениця перезимує зимку.
Стосовно догляду посівів, то у найближчий період у товаристві «Лан» очікують серйозну боротьбу із шкідниками. Особливо це стосується мишевидних гризунів, які вже заселяють культури. Нічого не поробиш, у аграріїв завжди так. Один найвідповідальніший період змінює інший. Юрій Приходько, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини. Обережна школа. Надмірні навантаження, пов'язані з навчанням, можуть призвести до головних болів, неврозів і навіть судом. Як цього уникнути далі у нашій постійній рубриці «Здоров'я школяра».
Перенавантаження загрожує дитині неврозами та хронічними головними болями. Найрозповсюдженіша причина неврологічних розладів – це порушення режиму дня.
Обязательно это дневной отдых, это обязательно утром ребенок должен полноценно позавтракать и приходит со школы, полноценный обед и отдых после школы, по возможности сон.
Симптоми перенапруження – це часте клипання очима, примруження, посмикування мімічної мускулатури. Причиною таких розладів зазвичай є зловживання комп'ютерними іграми. Вони вимагають від дитини концентрації уваги і швидкої реакції та викликають негативні емоції, порушення сну, дратівливість.
Если родители разрешают своему ребенку компьютерную игру, то Может быть, до получаса, минут 40 в день. И достаточно при условии того, что у ребенка был дневной отдых, при условии того, что он уже справился со всеми уроками.
Також Тетяна Бойко наголошує на тому, що школяру необхідно кожного дня не менше однієї години знаходитися на свіжому повітрі та вживати в достатній кількості вітаміни, а при потребі заспокійливі засоби.
Это препараты магния, препараты, содержащие в себе пустырник, валерьяну, мелиссу, чаи с мятой, мелиссой.
А при появі симптомів обов'язково звернутися до фахівця і пройти обстеження. Тож дослухайтесь до порад лікарів і бережіть здоров'я змолоду. Юлія Нагайко, Антон Непісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Чергова виставка голубів працювала цієї суботи у Миколаєві. Лише півдня шанувальники цих птахів могли подивитися або придбати голуба, який сподобався, а також отримати консультації досвідчених голубівників. Там побувала наша знімальна група.
На справжнє пташине царство перетворився сьогодні один з миколаївських парків – парк Петровського. Тут городяни змогли побачити найрізноманітніших птахів, але центральне місце посіли птахи миру – голуби.
Наш обласний центр вже чимало років тримає пальму першості щодо проведення виставок голубів. Цього разу до Миколаєва зі своїми улюбленцями з'їхалось 1400 учасників не тільки з України, а й кількох сусідніх країн.
В основном вся Украина, все области, кроме Донецка и Луганска нет. А так молдаване, румыны. А так участников, вы видите, людей много. Даже больше, чем в прошлом году было.
Цьому сприяє те, що порода миколаївська відома в усьому світі. Дивлячись на цих птахів з їхньою суворою красою, природною грацією, розумієш, чому саме ця порода є улюбленою у багатьох голубівників.
Предпочитаем наши николаевские, ну и, скажем, декорацию тоже. Держим павлинов, узбекских голубей, бакинцы. Скажем, есть статные, разные породы, разный окрас. Вот. А любимая порода наша николаевская.
До речі, в цій родині справа розведення голубів сімейна. Нею займаються кілька поколінь. Настя – одна з наймолодших учасників виставки. Допомога дідусеві перетворилася на хобі.
Люблю очень голубей, помогаю дедушке кормить, убираем. Голубята маленькие появляются. Потому что они такие хорошие, такие мягкие, их погладишь, летают красиво.
Дійсно, ці птахи не залишать байдужими нікого. Таке різноманіття кольорів і форм оперення викликає бажання придбати птаха. Покупці йдуть задоволені.
Ну, это почтовые голуби, это, ну, каждый выбирает того голубя, который ему, ну, как по душе. Вот я занимаюсь почтовыми голубями, это вот Чех или, ну, очень много, как это, пород голубей. Ну, я вот таких вот держу. Вы знаете, это отличная выставка. Вот тот человек, который вот это вот все создал, это, можно сказать, как в школе, ему поставить 5 баллов.
На виставці були представлені не тільки голуби. Відвідувачі із захопленням роздивлялись величезних кролів та гомінких папуг. Але найдовше затримувалися саме біля вольєрів з голубами, дивуючись, як природа в парі з людиною створили таких різноманітних птахів. Олена Міщенко, Артем Білібов, ТНМ.
І це була остання інформація нашого випуску. Я бажаю вам вдалого вікенду та тільки позитивних емоцій. А ми зустрінемося вже у понеділок о 8 ранку. Нехай щастить. Завтра спостерігатиметься мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-9, вдень 11-14 градусів тепла. По області вночі 7-10, вдень 12-16 градусів з позначкою плюс.